За документами, грошима та речами черкаські та столичні правоохоронці затримали автобусних гопстоперів. Зловмисники ще у квітні напали на пасажирів маршрутки зі Львівщини. Автобус зупинився на автодорозі, аби змінити пошкоджене колесо. Та після вимушеної зупинки до мікроавтобуса під'їхали два автомобілі. Із них вийшли чоловіки у балаклавах та зі зброєю у руках. Пасажирів маршрутки вони пограбували, а потім зникли у невідомому напрямку. Після проведених оперативних заходів чотирьох розбійників затримали черкаські та столичні полісмени. А під час обшуку у помешканнях зловмисників правоохоронці вилучили чотири сотні патронів, гранату, поліцейську форму, а також наркотики. Нині відкрито кримінальне провадження за статтями розбій та незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами.
Їм оголошено підозру і обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Дані особи перевіряються до вчинення інших злочинів, а також встановлюються місця перебування інших осіб, які причетні до вчинення розбійного нападу.